Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні в нас буде дуже довге та важке відео. Сьогодні ми будемо розмовляти про абстракцію. З реального світу ми намагаємось усе створити кодом, описати його якось. Для цього нам і потрібні користувацькі типи даних, такі як структури. Структури допомагають нам створити наш тип даних з тих даних, які вже існують в C++ та в інших мовах. Наприклад, візьмемо такий об'єкт, ну, наприклад, як дім, і в нього є якісь свойства. Ну, наприклад, кількість поверхів, це в нас int, кількість поверхів. Там, наприклад, його колір, це вже рядок. Є там, наприклад, кількість квартир, це теж int, там кількість там ще чогось, там його висота, його довжина, ширина або інше. І все оце ми можемо описати за допомогою структури. Якщо ми створюємо якусь програму і в нас там буде якийсь об'єкт там будинку, то ми можемо створити його за допомогою структури. Давайте почнемо. Тільки ми почнемо створювати не просто якийсь об'єкт, а, скажімо так, тип тих об'єктів, котрі нам потрібні. Давайте, наприклад, ну, почнемо з чогось такого важливого. Ну, навіть не важливого, а давайте створимо структуру, struct, наприклад, чашку. Cups. У нас буде тип даних чашки. Ось такий має синтаксис структура. Так само, як ми створювали об'єднання та перечислення. В кінці обов'язково треба поставити кінець оператора, крапку з комою. Чому ми об'являємо, створюємо нашу структуру перед main ом? Саме тому, що наш main вже повинен знати, як працювати з типом даних, наприклад, int, double, short і все таке інше. І так само він має знати, як працювати з типом даних cups. Тобто ось тут ми вже можемо створити нашу чашку. Так і назвемо її cup. Тобто cups – це тип даних і об'єкт типу cup.
Якщо ми зараз відкомпілюємо, в нас вже створиться така змінна, але вона порожня. В ній нічого немає. Для того, щоб в неї щось помістити, якесь описання для неї повинно бути, ми ось тут в полях нашої структури повинні це написати. Наприклад, у нас буде таке свойство, як short висота. Так і напишемо height. Якщо не помиляюсь, це перекладається як висота. Далі. У нас може бути вага, наприклад, weight. І ми тепер можемо нашій чашці за допомогою оператора крапка діставатись до наших полів. Наприклад, важити вона в нас буде 50 грамів. Ми можемо тут так і написати в коментарях. Для цього коментарі потрібні. Якщо не помиляюсь, то саме так воно перекладається. У мене з англійським поки що біда, поки що в мене рівень А2, ну це не важливо. Ми можемо помістити таку інформацію, як centimeters. Чи ось так. Я не пам'ятаю, можна просто написати SM. І тепер ось тут ми ще допишемо cup height, ну, наприклад, 40 мм, 4 см. Невеличка така чашечка в нас буде. І важить вона аж 50 грам. Якась важка така чашка. І тепер ми можемо нашу чашку передавати в якісь там функції, методи і все таке інше. Ми можемо вже працювати з нашою чашкою. Наприклад, ми можемо чашку передавати в якусь функцію, котра буде, наприклад, ну, наповнювати її. Давайте тут ще створимо таке поле об'єм. Ні, не об'єм, а, наприклад, ну, як ми це назвемо, наповненість. Ну, наприклад, empty. І тепер створимо функцію. Вона в нас нічого не буде повертати. Ми просто будемо, так і назвемо fill cups. Вона тут буде приймати тип даних cups і якусь чашку. Ну, в нас буде кілька чашок, тому ми тут можемо створити, наприклад, object. І знову ж таки, щоб ми сюди передавали саме нашу чашку і працювали з нею, а не створювали копію, нам потрібно це за посиланням передавати. І тепер в нашій чашці object, котрий ми сюди будемо передавати, ми будемо empty заповнювати значенням true. Тобто ми заповнюємо нашу чашку. І тоді ось тут ми можемо подивитись cout, наповненість empty. Давайте, мабуть, тут нам потрібно навпаки false. А ось це назвати is empty. Чи порожня вона в нас? І ось тут is empty handle. Давайте тепер нашу чашку викликаємо нашу функцію fillCups і передамо сюди нашу чашку. Відкомпілюємо наш код і дивимось. Наповненість чашки, вона в нас порожня. Це ми функцію зробили, котра просто наповненість чашки. Ми трохи тут з логікою не так зробили. Наповненість чашки в нас 0. Значить, це вона наповнена, тобто вона не порожня. Чи порожня чашка? Вона у нас виводиться 0. То це false. Ну, трішки я не так написав. Тепер ми можемо ще створювати якісь функції і передавати так само сюди нашу чашку, і вона буде там змінювати там ще щось. Ми можемо створити ще одну функцію, наприклад, show info, показати інформацію про нашу чашку. Так само ми будемо сюди передавати cups і object. І тут ми будемо виводити такі дані, як height object.height і переходимо на інший рядок. Наступний рядок в нас і на інший рядок. І так само наповненість. Тепер ось це нам не потрібно. Ми можемо викликати show info і сюди передати нашу чашку. Ось що в нас вийшло. Чашка в нас не порожня, 50, height 4. Це в нас одна чашка. Ми можемо їх створити кілька. Cup 2. І так само ми в нашу, давайте її трішки ось сюди перенесемо, cup 2. І в ній ми так само змінюємо дані. Тільки тепер тут cup 2, і вона в нас буде важити, наприклад, менше 30 грамів, і висока буде. Сюди ми передавали одну чашку, а сюди другу. І ми тепер можемо в наші функції передавати або одну, або іншу. Cups 2. І showInfo так само. Cup 2. І це в нас дві різні чашки, але вони мають одні й ті самі свойства, але різні значення. Тобто це дві різні чашки, але це чашки. Ось так ми створили свій тип даних чашка. Ми можемо створювати будь-які типи даних, і скільки завгодно ми можемо створювати наших об'єктів такого типу cups. Ми можемо створювати навіть масив наших чашок. Давайте так і зробимо. Тип даних cups. Назвемо його R. І поки що в нас два об'єкта, ми два сюди і помістимо. R перший ми сюди покладемо наш cup 1, а в R1 ми покладемо нашу другу чашку. Тепер давайте, мабуть, ще одну чашку створимо. Це для того, щоб в нас працював цикл for. Давайте тут тепер 60 грамів і 10, тобто велика така кружка. І ось тут ми тепер в циклі for, і ось тут ми можемо викликати навіть наш метод showInfo і передавати в нього нашої чашки. ShowInfo ми викликаємо, і сюди ми поміщаємо R I. Так, і, мабуть, давайте ще тут просто виведемо, на інший рядок будемо переходити, щоб воно в нас, ну, хоч якось відрізнялось один від одного. Тепер відкомпілюємо нашу програму і подивимося, що в нас вийшло. Ми вивели одну чашку, другу чашку, третю чашку. Ми можемо тут навіть це написати, щоб нам було зручно. I плюс 1, щоб нас не з нуля показувало.
Ось так ще зробимо. Відкомпілюємо нашу програму і дивимось. Cup 1 в нас отака висота, отака вага і наповненість. Тобто оце ми можемо так працювати з нашими структурами, з нашими об'єктами, точніше. Тепер пройдусь ще по одному. Ми можемо ось ці методи перенести навіть в нашу структуру. Це буде нашим полем. І ми ось цей метод будемо викликати з самого об'єкта, як ми викликаємо нашу weight. Давайте ось це тепер закоментуємо. Це нам зараз не потрібно. Чашки в нас нехай будуть створені. Тепер ось цей метод ми вкладаємо в нашу структуру cups. Приймати ми тут вже нічого не будемо, ми будемо просто викликати. Ось це нам тепер не потрібно, бо ми тут будемо працювати вже з цим полем саме цього об'єкту, з якого ми викликаємо цей, це вже називається не зовсім функція, а метод, тому що вона знаходиться в структурі. І тепер ми можемо ось тут викликати наш метод cup1.showInfo. Ми сюди нічого не передаємо, ми просто цей метод викликаємо з нашого об'єкта cup2 і cup3. Відкомпілюємо програму і подивимось. Ось що в нас вийшло. Воно вивело одну, другу і третю чашку. Цей метод cup, давайте я розверну трошки, щоб було зручніше. Трохи розгорнув, щоб було видно, що це в нас один об'єкт, це другий, а це третій. І в кожному нашому об'єкту є метод showInfo, тобто він розказує про себе. Ну, це можна уявити такою абстракцією, що ми дивимося на чашку, і ми розуміємо її свойства. Тобто метод showInfo – це взглянути на чашку і зрозуміти, що вона важить, чи просто запросити про неї інфо якесь. Ми можемо створювати будь-які функції, і вони будуть працювати в цій структурі. Навіть оцей метод fillCups. Знову ж таки, ми сюди не будемо приймати об'єкт, ми будемо вже працювати з цією функцією. Ми можемо сюди навіть поміщати там якесь бульове значення, ну, назвемо її просто b. І тут ми будемо, що ми сюди помістили, і будемо заповнювати. Давайте виправимо isFill, чи заповнена вона. Сюди ми будемо приймати значення якесь true або false. І ми заповнюємо нашу чашку вже всередині нашої структури. Cup 1 fill cups. І сюди передаємо, наприклад, false. Це ми скопіюємо, вставимо сюди. Але тут вже в нас буде наповнена чашка true. Тільки в нас fill 2, чашка 2. І чашка 3 в нас теж буде наповнена. Відкомпілюємо нашу програму. Ось що в нас вийшло. Ну, теж трішечки каша. Тобто, чи пуста вона, чи порожня. Я теж не так. Давайте ще трохи змінимо. А ось тут ми будемо просто переходити на інший рядок після кожної чашки. Відкомпілюємо нашу програму. Ось що в нас вийшло. Перша чашка, друга чашка, вона заповнена так. Заповнена так. Ми так само можемо створювати методи, які змінюють якісь оці значення. Давайте тепер ще пройдемось по оптимізації наших чашок, наших структур. Це нам зараз не потрібно. Це ми видалимо. Ось це, мабуть, так само. Це ми залишимо. IsFill, мабуть, теж. Так, а ось тут ми створимо якесь свойство double, ну, наприклад, скільки ми можемо там об'єм цієї чашки. Ну, наприклад, назвемо capacity. І тепер ми подивимося, скільки в нас займає пам'яті наша структура. Нагадую, що це оператор, точніше функція sizeOf, і поміщаємо сюди cups. Ця функція повертає в байтах, скільки пам'яті важить якийсь тип даних або об'єкт.
Ми можемо створити навіть чашку і передати сюди саме чашку. Воно нічого не змінить. 16 байт. Чому 16? Давайте порахуємо. Short в нас займає 2 байти. 2 байти плюс 2 байти. 4. Плюс bool – це 1 байт. Ну, насправді там 1 біт, ну, займає все одно 1 байт, бо все інше там просто не використовується. Тобто 4, 5 і тут ще 8. Тобто 13. Чому 16? Ну, якось це забагато. Якщо ми тут навіть видалимо ось цей short, в нас буде 4 плюс 1, 5 плюс 8. Я неправильно порахував, я помилився. 8, 8, 16. А, ні, 2 плюс 2, 4. Все вірно. І якщо ми зараз перекомпілюємо, то в нас нічого не змінилось, в нас 16. Чому так? Давайте помалюємо. Знову нагадую, що малюю я не дуже. Уявімо, що ось це наша структура. В ній є комірки пам'яті. Ну, поки що так. У нас там 16. Оце ми поки що не будемо враховувати. Ось, в нас наша структура займає 16 байт. Якщо ми тут поклали 2 байти, то в нас зайнято ось тут і ось тут 2 байти. Далі ми кладемо, ну, нехай оці будуть теж ще 2 байти, але вони вже кладуться не сюди, а ось сюди. Оце вже заповнено нулями, воно не використовується. Далі ми виділяємо ще один байт, ось цей. І ось тут double, він займає 8. Раз, два, три, 4. Ну там насправді він далі йде нижче до 8. Тобто структура бере найбільший тип, який вона в собі має, і ділить саме на ці комірки. Якщо ми це видалимо, то в нас вже буде по 2 байти кожна комірка, скажімо так. Перекомпілюємо і дивимось 6. Тобто в нас 2, ще 2, і тут 1 насправді має бути, а в нас 2. Якщо ми зараз додамо ще одну змінну, неважливо, як вона називається, в нас нічого не зміниться, в нас так і буде 6 байт. Ось. Якщо ми створимо ще одну, то в нас вже буде 8.
Тому що воно виділяє ще одну комірку. Якщо ми по 8 ось тут використовуємо, то воно буде складати 16, тому що тут ми вже не доповнили нашу 8. Для того, щоб воно в нас складалось, скажімо так, зручніше, нам потрібно найбільший тип даних використовувати по-перше. Тоді він буде складати ось цю і ось цю в одну комірку. Ось це і ось це він теж скласть в одну комірку. Давайте перевіримо. 16. В нас нічого не змінилось. Але якщо ми тепер створимо ще, наприклад, один short, 24. Давайте порахуємо. 8, 10, 12, 14, 15, 16, 17. А в нас 24. Ну, якось математика не дуже. Вона вийшла з чату, як то меми кажуть. І тепер, щоб нам забити ось ці 8 ось цими двома, ми можемо просто, вони в нас будуть складатись один за одним. Тобто 2 тут, 2 тут. Перевіримо. І ще один short. У нас 8, 10, 12, 14, 16. 16. Якщо ми ось це закоментуємо, то в нас так само буде 16. Якщо ось це закоментуємо, так само 16. Тому що тут 8, 10, 12. Все інше воно забиває нулями. Якщо ми тут, наприклад, в кінці ще додамо, от в нас є 8, далі 10, 12, і ще додамо double 8, 10, 12, ще 8, 20. А воно в нас 24. І якщо ми тут тепер додамо ще один short, він його не покласть ось сюди. Він створить новий, вже 32. Цей short, ось тут і ось тут, це дуже важливо. Ми цей закоментуємо, а цей розкоментуємо. 24. Тобто ми з більшого додаємо менші, а потім ще менші. А ми тут великі поклали. І він буде займати нову комірку. Новий рядок пам'яті, скажімо так. Якщо ми тут закоментуємо, а тут розкоментуємо. Ми ж нічого не міняємо, окрім того, що в нас послідовність інша. Скільки пам'яті займає, це вже змінюється. Ну, гадаю, на цьому в мене все, бо і так вже відео 35 хвилин. Гадаю, ви вже втомились від мене. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь. До скорих зустрічей. Пока.